Що ви можете як оцінити, як проаналізувати ось ту ситуацію, яка склалася зараз нова, мені здається, а може не нова, але мені так здається, що нова все ж таки, в зв'язку з агресивною формою просування мирного плану, який так можна сказати, що мирний план, я так не вважаю. А ось, так би мовити, що адміністрація Білого дому, от насправді Путіна і Трампа, представників режиму Путіна і адміністрації Трампа.
Ми маємо справу не з політиками, а з бізнесменами. З бізнесменами від політики. І формували ці 28 пунктів так само бізнесмени від політики. Це один пункт, щоб нам треба було зрозуміти, що ми маємо справу не з традиційними політиками, а просто з бізнесменами, які прийшли в політику, і дуже багато речей для них просто не доходить. Не тому, що вони там, знаєте, як хтось сказав, що от не сповна розуму. А вони просто цього не розуміють, як це так може бути. Не торгувати, не їздити там, да, не отримувати прибуток. Це один момент. Другий, ми маємо справу з американцями. В американців відношення до землі зовсім інакше, ніж в українців. Українці, знаєте, вони, ну от реально, хто знає українців, знає, що за межу вдусяться, блін. Я не знаю, там не так, не дай Бог, там десь якась не туди ступила корова, там, або хтось там огірки не там посадив. Це просто треба читати наші твори і розуміти, що для нас земля – це все. А американці, подумаєш, там якась область, там річка тече, там кордон привести, там, ну, для них що? Для них Луїзіану купити, знаєте, або ще якось там вирішити питання з Техасом. Ну, блін, подумай, про що ви говорите? Які землі там? Ми там вам зараз. І зато ви будете мати прибуток. А що з людьми робити? Розкажіть мені про мого брата і сестру, які зараз в окупації. Я якщо маю комусь подарувати, тому що там комусь щось там в голові. Тому і концептуально ми розходимося. З російської сторони, оцей документ готувався, ну, всі вже визнали, що в американському перекладі купа русизмів, тобто вони фактично перекладали з російської мови. Тобто росіяни привезли там якісь свої пункти. І вони направлені ці пункти на одне, щоб американці ну, перекинули м'яч на сторону України, і Україна сказала ні. Американські, ну ні, так ні, значить ви винні. Ми перестаємо вам. Не можуть вони перестати давати нам допомогу і зброю. <laughs> Чисто знову вертаємося до першого пункту, який я вам сказав. Чисто із-за того, що вони бізнесмени.
Стільки грошей, стільки зараз американська ВПК отримує за рахунок цієї війни, вони не бачили, ну, десятиріччями. І просто так зараз відмовитися, це фантастика, я не знаю, їх там порвуть просто. Ви подивіться, на яка реакція не в Європі, не в Україні, не в Європі, а в Штатах. В Штатах республіканці, я про демократів взагалі це окрема тема, а саме республіканці <laughs> кажуть, що ви робите? А для чого ми вкладали гроші? То все? Ну, там хтось по-різному, да, там, а що, значить, винних не буде, да, там, і так далі, і так далі. А на кону чергові вибори, чергові якісь там праймериси. І вони всі показують, що відношення до України не змінилося, а посилилося. Тобто вони в Штатах, особливо ті, що голосують за республіканців, вони за Україну, за її перемогу. Не, ну, точно не за поразку. А тепер виходить на інший план ті, що платять гроші. Тобто європейці кажуть, ви вибачте. Тобто ми не хочете, ми вам не будемо платити гроші. Ми тоді повністю переходимо на себе, самі будемо себе забезпечувати. Да, нам буде важко, але ми будемо себе забезпечувати. І так далі, і так далі. Тобто цей план 28 пунктів, дай Бог здоров'я, щоб воно з них 10 вийшло. І ще раз наголошую, ніякого мирного плану і мирного договору не може бути в апріорі, тому що Конституцію під час війни ніхто не міняє і міняти не збираються. Я не кажу про НАТО, я кажу про територіальну цілісність України. А без територіальної цілісності жодної мирової угоди не буде. Ви подивіться на Японію і Радянський Союз тире Росія.
Так.
Мирного договору немає до сих пір. Да, у нас є приклад Фінляндії, але Фінляндія тоді була одна. За неї там стояла Швеція і Німеччина, але вони тоді були не готові вступити повністю на стороні Фінляндії і захищати її територіальну цілісність. І Фінляндія змушена була піти на ті кроки, на які вона пішла. Не знаю, чи вони зараз кусають локті, але це вже інша справа. І вони повністю забрали своє населення. Повністю. Ну, там, може, залишились якісь маргінали. Але в основному вони забрали своє населення з тих територій і вони просто віддали порожню землю. Росіяни нам наше населення віддавати не збираються, я так розумію. І ми не збираємося нікого нікуди переселяти. А вони збираються переселяти. До речі, от я останню новину почитав, вони наших дітей відправляють на Сахалін для того, щоб поповнити демографічну ситуацію, покращити на далеких територіях. І є реальна така тенденція В основному своїй масі, це понад 50% всіх виселити в далекі райони, не для там того, щоб сиділи в таборах, ні, для покращення демографічної ситуації на Далекому Сході. Ну, будемо мати ще один зелений клин, чи що, я не знаю. От десь така ситуація зараз. Тобто треба взяти і спокійно послухати, що наголосила заступник керівника нашої місії в ООН. Вона там чітко все сказала. Україна не може то, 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 то. А все решта давайте домовлятися. Да, ми розуміємо, росіяни війшли в ту територію, а вийти не можуть. Ну, це їхні проблеми, не наші.